Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Андрій, і для вас погода на завтра. У Тернополі буде сонячна погода без опадів. Температура повітря вночі 18-21 градус, вдень 25-28 градусів тепла.
Доброго дня, мене звати Юлія, і у Тернопільській області також очікується сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі 17-20 градусів тепла, а вдень 26-29 градусів тепла.
Передаємо вітання нашим рідним і мирного вам неба.
Вітаємо з Днем Незалежності, усього найкращого і найщиріше побажання найшвидшої перемоги і миру нам усім.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.